У липні дві тисячі двадцять другого року, коли космічний телескоп Джеймса Вебба тільки почав демонструвати нам свої можливості, НАСА поспішила оголосити, що уклала контракт зі SpaceX на запуск вже нового космічного телескопа під назвою Nancy Grace Roman Space Telescope. Ця потужна космічна обсерваторія, яку агентство планує запустити у другій половині дві тисячі двадцятих років, повинна відповісти на фундаментальні питання астрономії. Телескоп спостерігатиме за сотнями мільйонів галактик і тисячами наднових, щоб розгадати таємницю темної енергії та відповідно прискореного розширення Всесвіту. Також, за словами НАСА, новий телескоп зможе відкрити нам тисячі позасонячних планет, причому планет, схожих на Землю і навіть менших, що для сучасних телескопів є майже нездійсненним завданням. Для цього телескоп спостерігатиме за коливанням яскравості сотень мільйонів зірок, вперше використовуючи в космосі техніку під назвою гравітаційне мікролінзування. Тож, друзі, вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з черговим майбутнім оком астрономії, який має доповнити і розширити наші знання в області космології та пошуку екзопланет. Космічний телескоп Ненсі Грейс Роман або просто Роман – це в певному сенсі наступник космічного телескопа Габбл. Звісно, наступником Габбла часто називають Джеймс Вебб, адже саме він наразі успадкував статус головної космічної обсерваторії. Але телескоп Роман краще підходить на звання наступника Габбла, тому що дуже схожий на свого попередника, але, звісно, більш досконалий. Його головне дзеркало має діаметр дві цілих чотири десятих метра, що аналогічно дзеркалу Габбла, однак Роман матиме величезне поле зору. Завдяки своїй ширококутній камері Роман здатен бачити область неба в сто разів більшу, ніж бачить Габбл. Це дозволить йому проводити високоточні вимірювання одразу великої кількості небесних тіл на великій ділянці неба, витрачаючи на це значно менше часу, ніж його легендарний попередник. Спочатку Роман був відомий як пошуковий ширококутний інфрачервоний телескоп або W-First. Але у дві тисячі двадцятому році НАСА перейменувало місію на честь доктора Ненсі Грейс Роман, американської астрономки, яка двадцять один рік присвятила роботі у НАСА та померла у дві тисячі вісімнадцятому році. Вона відома як мати Габбла, тому що втілила концепцію космічного телескопа у реальність. У середині шістдесятих років вона очолила комітет астрономів та інженерів для роботи над ідеями створення космічного телескопа. І їй вдалося переконати НАСА та Конгрес США, що потужний космічний телескоп має бути науковим пріоритетом. Як виявилося, вона була права.
Отже, телескоп імені Ненсі Грейс Роман – це черговий інфрачервоний телескоп. Щоб робити спостереження максимально чутливими, його буде запущено до другої точки Лагранжа за півтора мільйони кілометрів від Землі, в протилежному напрямку від Сонця. Тож телескоп Джеймса Вебба матиме нового сусіда. До речі, хто не бачив моїх відео про Джеймса Вебба, розповім, що друга точка Лагранжа – це особливе місце в космосі, де гравітаційні сили Сонця і Землі врівноважуються. Тому космічні апарати, відправлені туди, можуть знаходитись на стабільних орбітах з мінімальною необхідністю використання двигунів. Бочкоподібна форма Романа допоможе блокувати небажане випромінювання від Сонця, Землі та Місяця та зберегти прилади холодними. Нагадаю, що чим холоднішими будуть інструменти інфрачервоного телескопа, тим кращими будуть результати спостережень. Адже інфрачервоне випромінювання – це теплове випромінювання, а отже теплова енергія самого телескопа може блокувати слабке випромінювання далеких космічних об'єктів. Взагалі, термічна стабільність обсерваторії Роман забезпечить набагато кращу якість отриманих даних у порівнянні з даними Габбла, який, нагадую, знаходиться на навколоземній орбіті. Звісно, кількість деталей, які виявить телескоп під час спостережень, напряму залежить від розміру його дзеркала, оскільки більша поверхня збирає більше світла. Головне дзеркало Романа має діаметр дві цілих чотири десятих метра. Хоча воно такого ж розміру, як дзеркало Габбла, його маса складає менше чверті дзеркала попередника, лише сто вісімдесят шість кілограмів. Все це завдяки серйозному стрибку у розвитку технологій. Покриття дзеркала також є важливою його особливістю і залежить від довжини хвиль випромінювання, яке дзеркало має відбивати. Наприклад, Габбл був розроблений для спостережень в інфрачервоному, ультрафіолетовому та оптичному діапазонах, тому його дзеркало покрито шарами алюмінію та фториду магнію. Дзеркало космічного телескопа Джеймса Вебба вкрите тонким шаром золота через більш високу здатність цього металу до відбиття довгих інфрачервоних хвиль. Дзеркало космічного телескопа Ненсі Грейс Роман вкрите надзвичайно тонким шаром срібла, яке чудово відбиває випромінювання в межах від інфрачервоного до видимого. Товщина цього покриття складає менше чотирьохсот нанометрів, це в двісті разів тонше людської волосини. Отже, коли основне дзеркало збирає випромінювання, воно буде надіслано до двох бортових інструментів телескопа. Так, Роман матиме лише два основні інструменти – це так званий інструмент широкого поля та коронограф.
Власне, інструмент широкого поля – це серце обсерваторії. Хоча телескоп матиме таку саму роздільну здатність, як у космічного телескопа Габбл, він охоплюватиме площу неба в сотню разів більшу. Щоб продемонструвати, як виглядатиме небо очима телескопа Роман, науковці створили ось це імітоване зображення, яке також дає змогу порівняти можливості нового телескопа та його попередника. Це чудова мозаїка Габбла галактики Андромеда, однієї з найближчих до нас галактик. Зображення, опубліковане у дві тисячі п'ятнадцятому році, насправді було зроблене з понад чотирьохсот окремих зображень, над створенням яких Габбл працював більше трьох років. Завдяки величезному охопленню камери Романа він зможе створити подібну мозаїку лише з двох зображень, на кожне з яких він витратить не більше дев'яноста хвилин свого часу. Насправді світлини, які буде робити телескоп Роман, складатимуться з вісімнадцяти окремих сегментів, кожен з яких відповідає одному шістнадцятимегапіксельному детектору. Розташування цих детекторів, власне, і створює характерну форму зображень, які робитиме Роман. Незважаючи на таку потужність, конструктивно телескоп не відрізняється від більшості телескопів, які працюють як в космосі, так і на Землі. Світло потрапляє на головне дзеркало діаметром дві цілих чотири десятих метри і фокусується на вторинному дзеркалі. Далі декілька інших дзеркал звужують промінь, перш ніж він дістанеться колеса фільтрів. Це колесо має кілька різних фільтрів, які пропускають певні довжини хвиль випромінювання. Колесо повертається від одного фільтра до іншого, в залежності від того, що саме шукає дослідник. Нарешті, сфокусоване та відфільтроване світло досягає детекторів, які перетворюють фотони в електричний сигнал, який в свою чергу потім декодується у зображення високої роздільної здатності. Завдяки широкому полю зору протягом перших п'яти років роботи космічний телескоп Роман зможе зазнімкувати понад в п'ятдесят разів більше неба, ніж Габбл охопив за тридцять років роботи. Другий інструмент нового телескопа – це коронограф. Коронограф – це спосіб побачити далекі планети, приховані сяйвом зірки, навколо якої вони обертаються. Якщо точніше, то інструмент має дещо зменшити яскравість світла зірки і відокремити його від світла, що відбивається безпосередньо планетою. Але коронограф на телескопі Роман не зовсім звичайний. Він не буде просто блокувати світло зірки непрозорим диском, як це роблять більшість коронографів. Натомість він буде використовувати комбінацію дисків зі складними візерунками та блокувальниками світла, які фактично мають змусити зоряне світло зникнути. Водночас це повинно дозволити побачити світло, відбите від планети.
Однак промінь світла, який відбивається від низки дзеркал телескопа, зазнає незначних викривлень через дрібні недоліки оптики. І ці крихітні викривлення, звісно, можуть знизити ефективність коронографа. На кінцевому зображенні це може виглядати як плями спотвореного світла зірки, за якими все ще приховані заповітні сигнали від планет. Щоб позбутися цих плям, коронограф матиме спеціальні деформовані дзеркала, які можуть змінювати свою форму за допомогою сотень крихітних поршнів. В міру того, як дзеркала деформуються, промінь світла стане рівнішим, а плями світла повільно почнуть зникати, відкриваючи найяскравіші планети. Подальше коригування дозволить побачити тьмяніші планети. Далі сучасне програмне забезпечення оброблятиме ці дані, додатково покращуючи контрастність і чіткість зображення. Ця обробка зробить видимими об'єкти, які в мільярди разів тьмяніші за батьківську зірку. В результаті телескоп Романа надасть нам можливість поглянути на окремі планети в найближчих зоряних системах, які можуть бути схожими на нашу планету. тридцять років тому ми навіть не могли точно сказати, що екзопланети, планети навколо інших зірок, дійсно існують. Зараз відомо про понад п'ять тисяч таких світів, переважно завдяки космічному телескопу Кеплер, який, власне, й допоміг нам зрозуміти, що більшість зірок в нашій галактиці мають власні сонячні системи. Однак Кеплер знайшов переважно великі планети навколо відносно тьмяних зірок. ТЕС, ще один космічний апарат НАСА, запущений для спостережень за транзитами екзопланет, знаходить менші планети навколо дещо яскравіших зірок. Проте в НАСА наголошують, що настав час завершити перепис екзопланет в галактиці шляхом пошуку ще менших скелястих світів, світів розміром із Землю, які знайти значно складніше. Для цього телескоп Роман буде використовувати техніку під назвою мікролінзування. Якщо ви не вперше на цьому каналі, то скоріш за все чули від мене фразу «гравітаційне лінзування». Це досить цікавий ефект, який виникає через те, що масивні об'єкти деформують тканину простору часу. Світло рухається у просторі часі по прямій лінії, але якщо сам простір часу викривляється, що зазвичай відбувається навколо масивних об'єктів, такі як чорні діри чи галактики, то світло продовжує рух вже по викривленій тканині простору часу. Цей ефект був передбачений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Альбертом Айнштайном у межах його загальної теорії відносності. Але навіть зірки та планети, які безумовно є досить масивними об'єктами, також викликають помітну ступінь викривлення простору часу. Це, власне, і називають мікролінзуванням. Ось як воно працює. Уявіть, що ви спостерігаєте в небі зірку, яка майже проходить перед іншою зіркою, тобто зіркою, що з нашої точки зору знаходиться позаду. За таких обставин світлові промені фонової зірки будуть викривлятися через гравітаційне тяжіння зірки переднього плану.
Тобто передня зірка, за якою ми спостерігали, є віртуальним збільшувальним склом, яке на певний час значно збільшує яскравість фонової зірки. Тому передню зірку називають зіркою-лінзою. Тепер уявіть, що зірка-лінза містить планетну систему. Планети також можуть діяти як лінзи, а отже кожна з планет також буде створювати коротку зміну яскравості фонової зірки. Зверніть увагу на криву блиску фонової зірки. Ось цей пік демонструє момент, коли перед фоновою зіркою пройшла зірка-лінза. А ось ця коротка зміна яскравості виявляє планету, яка оберталася навколо зірки-лінзи. Саме вловлюючи подібні короткі спалахи, астрономи можуть виявити планету та визначити деякі її характеристики. Варто сказати, що сигнали від мікролінзування малих планет рідкісні і короткі, але вони значно сильніші за сигнали інших методів, в тому числі сильніші за сигнали транзиту екзопланет. Взагалі більше дев'яноста планет вже було відкрито із Землі за допомогою мікролінзування. Проте Роман вперше застосує цю техніку в космосі і в перспективі може знайти тисячі планет. В рамках своєї програми дослідження галактичного балджу Чумацького шляху космічний телескоп буде проводити спостереження за мікролінзами в напрямку центру нашої галактики. Більша щільність зірок в цьому регіоні космосу означає більшу кількість подій мікролінзування, включно з тими, що свідчать про наявність екзопланет. Новий телескоп допоможе нам знайти аналоги кожної планети Сонячної системи, крім Меркурія, маленька орбіта якого та низька маса в сукупності роблять його поза межами досяжності місії. Роман знайде планети земної маси та навіть менші, можливо, йому навіть вдасться знайти великі супутники планет, такі як Ганімед, найбільший супутник Юпітера. Роман також знайде планети з інших маловивчених категорій, як, наприклад, крижані гіганти, планети, схожі на Уран та Нептун. Хоча цей тип планет є меншістю в нашій сонячній системі, дослідження дві тисячі шістнадцятого року показало, що вони можуть бути найпоширенішим типом планет в галактиці. Роман має перевірити цю теорію також та допоможе зрозуміти, які саме характеристики планет найбільш поширені. Проте, мабуть, в першу чергу, космічний телескоп Роман є астрофізичною місією. Широке поле зору телескопа дозволить створювати небачені раніше великі зображення Всесвіту, які допоможуть астрономам досліджувати, наприклад, чому розширення Всесвіту прискорюється. Одним із можливих пояснень цього прискорення називають темну енергію, незрозумілий тиск, який зараз становить шістдесят вісім відсотків від загального вмісту космосу та, ймовірно, змінювався протягом еволюції Всесвіту. Інше пояснення полягає в тому, що загальна теорія відносності Айнштайна просто не працює на космологічних масштабах. Ненсі Грейс Роман зможе перевірити обидві ці ідеї.
Щоб дізнатися більше про темну енергію, Роман використовуватиме своє дзеркало та інструмент широкого поля, щоб скласти детальну карту структури та розподілу матерії в космосі, а також виміряти, як Всесвіт розширювався з часом. Новий телескоп зробить це за допомогою кількох стратегій спостереження, включаючи огляди вибухаючих зірок, які називають надновими, спостереження за скупченнями галактик та створення три де-карт розподілу галактик у Всесвіті. Вимірювання яскравості та відстані до наднових зірок надало нам перші докази існування темної енергії. Космічний телескоп Роман розширить дослідження на більшу відстань і таким чином визначить, як вплив темної енергії змінювався з часом. Також Роман буде вимірювати точні відстані до скупчень галактик, щоб показати, як вони зростали з плином часу. Місія також допоможе визначити точні відстані до мільйонів галактик, вимірявши, як їх світло стає червонішим на великих відстанях, явище, яке називають червоним зсувом. Чим далі розташована галактика, тим червонішим стає її світло, коли ми за нею спостерігаємо. І нарешті складання тривимірної карти розташування галактик у космосі дозволить астрономам виміряти, як розподіл галактик змінювався з часом. Все це допоможе астрономам краще зрозуміти, як Всесвіт розширювався та еволюціонував протягом космічної історії. Після багатьох років очікування старту наукової місії космічного телескопа Джеймса Вебба приємно усвідомлювати, що наступне покоління телескопів не відстає. Хоча затримки завжди можливі, відносно проста конструкція Романа швидше за все сприятиме його вдалому запуску орієнтовно у дві тисячі двадцять сьомому році. Тим часом я продовжуватиму вас знайомити з цікавими новими місіями та телескопами, які у найближчому майбутньому мають допомогти нам розгадати ключові таємниці Всесвіту. Тож підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!